Ми продовжуємо нашу подорож по Закарпаттю. І в цьому відео ви будете мати можливість попасти у середньовіччя, побачити прекрасний замок Паланок, прогулятися і побачити дуже товсті стіни цього замку. А також відвідаємо комплекс термальних вод Жайворонок.
Так, оказалося, що я морж. Даже не думала, що я зможу. <laughs> Але
Та заселимося у садиби сільського туризму і побачимо, як будуть нас приймати угорці.
так, це наш будиночок, у який ми зараз заселяємося.
Варенье надо доливать там. Так що.
Скреплі желудок.
У кого
Я нічого.
Ми знаходимося у Мукачево і йдемо до замку Паланок. Замок розташований на скелі вулканічного походження на висоті 188 метрів над рівнем моря. Перші спогади про замок датуються XI століттям. Вчені думають, що він побудований на місці давньослов'янського городища. Звісно, що він був раніше як фортеця, виконував функції захисту. Замок був огороджений стіною, яка була шириною 5 метрів і висотою 10 метрів.
Зараз будемо заходити на екскурсію до замку. Трохи є підйомчик, але нічого, не такий складний.
Як всі фортеці, він побудований з дуже багатьма видами захисту. Попереду замка був викопаний глибокий рів, який запускалася вода із річки, а також біля тих міст було болото. Також захистом є підвісний міст та дуже велика товщина стін замку. Нікому не вдалося взяти замок наступом, тільки хитрощами одного разу вдалося покорити цей замок. А ось маленька скульптура господарів замку.
Переходимо зараз дерев'яний міст і заходимо у верхній двір фортеці.
Вважається, що наприкінці 14 століття подільський князь Кор'ятович перебудував замок і зробив його таким кам'яним, побудував оці дві вежі великі. Після смерті князя тут господарювала його дружина. На протязі багатьох століть замком володіли різні господарі. З 1680 року правителькою замку по смерті свого чоловіка стала його дружина Ілона Зріні. Ця жінка стала відома тим, що майже на протязі 3 років вона тримала облогу замку. І тільки хитрістю цей замок змогли захопити, бо отруїли воду у колодязі, підкупили когось із замку, а він отруїв воду, і тому прийшлося здати замок. І вона стояла на колінах, була дуже принижена, але ввійшла в історію. Тут у цьому регіоні залишилося тільки два замки. Це цей Мукачевський замок Паланок, а також Ужгородський замок, який ми теж побачимо. Зараз знаходимося всередині кімнати і маємо можливість побачити господарів, які правили у деякі часи, меблі, які тут були, фортепіано, картини. Зверніть увагу на товщину стін. Мабуть, також в ці часи можна тут бути як укритті. А ось така шафа з розписом знаків зодіаку, родинне дерево. А ось вказані всі рівні оборони замку. Замок справді дуже гарний, територія така красива. Зараз, на жаль, нельзя вийти на цю панорамну площадку, бо, ви знаєте, які часи у нас зараз. А зараз ми підійшли до колодязя, який має дуже велику глибину, більше 60 метрів, і досі там є чиста вода, яку використовують працівники замку дотепер.
Це закінчилася наша екскурсія замка Паланок. Зараз спускаюсь донизу. Тюня. Історію розповім потім. От так все не згадаєш, що екскурсовод нам розповідав. Як розходяться люди, то тут дуже гарно. Ми колись приїздили сюди ввечері, то ввечері тут все так підсвітлюється і дуже-дуже класно тут побувати.
Зараз від'їжджаємо з Мукачево і будемо їхати у Берегово до термальних вод. Цей комплекс називається Жайворонок. Вхідний квиток на 2 години коштує 230 гривень.
Нам видали такий електронний браслет, на ньому час, коли ми повинні вийти. Також ящички для переодягання.
За втрату браслету 800 гривень штраф, тому не бажано його втрачати.
Тепер нас вирішили викупати. Зараз знаходимося у термальному басейні. Будемо зараз заходити, пробувати, яка тут водичка. Територія гарна. Дивлюсь, люди вже купаються. Десь дуже тепленько. Дуже багато лежачків на території.
Не треба лякатися темного кольору води, бо це насиченість його різними мікроелементами.
Водичка такого темного кольору, але дуже-дуже тепла. Зараз буду насолоджуватись тут. Клас.
Красота. Це басейн з ефектом джакузі, а зверху є просто басейн, в якому вода трошки холодніша, але теж тепла.
Роблю собі гідромасаж.
Хто не хоче бути зовні, то всередині також великий басейн з термальною водою, вказана температура води, потім є її склад, чим вона корисна, для кого вона корисна.
Тільки що накупалися в сауні джакузі. Не сауна, а просто джакузі. Цей басейн, що позаду мене. Зараз піду у холодну водичку, побачимо, як я зможу зайти. Дуже стрьомно. Тут територія така невеличка. Вода сюди заходить з глибини 1000 метрів. Ух, представляю, як зараз буде холодно. Ось так виглядає холодний басейн, він великий. Зараз у нас десь 6 годин вечора, ще сонечко світить достатньо ясно. Ось ми ходимо у купальниках. Щось дівчатка з моєї групи збиралися зайти, але йдуть назад. Мабуть, не зайдуть. А, дуже холодно. Побачимо.
Ми теж виросли на морі.
<laughs> Ні, ну я, мабуть, зайду, але ненадовго. А! Да, прохолодно. Ну нічого, я думаю, зможу поплавати. Холодно, але я плаваю. Так, закалка у морі дає про себе знати. Ох. Так, температура тут не знаю скільки, градусів 10. Так, оказалося, що я морж. Даже не думала, що я зможу. Але не так то й страшно. Зараз треба йти знову у якусь теплу водичку, а потім знову у холодну. Так будемо робити закалювання для організму. О, роблю собі масаж. Клас.
Тут вивішені такі якби градусники, написано, яка температура повітря 17 градусів, температура води плюс 38. Дуже комфортно сьогодні тут. Тут ще є лазні. Піду трошки пізніше. Ось написано римська класична. Тільки що напарилася в римській сауні. Зараз схожу ще раз в холодний басейн, а потім ще зайду в баню на дровах. Залишилось десь півгодинки бути. Як я сюди зайшла, то мені показалось, що 2 години буде забагато. Але ні, час так швидко плинув, тому вже і небагато часу залишилось.
У нас був дуже цікавий день. Зараз їдемо поселятися у садибу сільського туризму.
Йдемо вже ввечері поселятись. Добрий вечір. Ось так пашуть город. Привіт. Так, це наш будиночок, у який ми зараз заселяємося. Це у нас такий номер. 3 ліжка. Там всі є удобства на етажі. Туалети, холодильник, такі сходи. Ось така у нас ванна кімната. О, нічого собі ванна. Супер.
Ленка, леквар і остальні варення.
Джем,
Джеми, все є. Так, що ми дегустируємо сьогодні, Марта?
вино. Но есть у нас этот ореховый палинка.
Это я дегустирую ореховую. Да, далі.
Ореховый, есть слив'янка, есть ликер из Изабелла и есть яблочный палинка.
Паленка.
Да.
Варенье надо доливать там. Ну, так що. Скреплі.
Буде вино. Я маю одну проблему з тим паном Гергеєм.
Наші господарі виявились дуже цікавими людьми, і вечір пройшов у такій дуже домашній атмосфері. У наступному відео ви побачите прекрасне місто Ужгород у рожевому цвіті сакур.
А не надо, <laughs> поки ще. Дякую.
Будемо варитися у чанах та пірнати у льодяну річку.
Ось так прямо біля річки тут знаходяться ті чани. Горить вогонь, все підігрівається. І люди будуть тут зараз варитися.
То з того підвала, то з хазяїна, то на слідуючий. Це село Бене, недалеко від нас тече ріка Боржава. Наш молодий бенські парні, що тут літом ідуть купатись після роботи в річку.
А також скуштуємо закарпатські вина у дивному такому підвалі. Підписуйтесь на канал, буду дуже вдячна за вподобайку. До наступних зустрічей!